Всім привіт! Всім пока! Всім привіт! Ви на YouTube-каналі ENKO UA. Сьогодні у нас черговий огляд на ПК Корпус кейс від AeroCool. Це Aero One Mini. І, якщо чесно, я хочу його трішечки похейтити в цьому ролику, але все одно, якщо хочете придбати, це непоганий корпус, одразу скажу, просто є до чого доколупатися. Тож буде цікаво, полетіли! Діставши корпус із упаковки, нас зустрічає ось такий красень. Тут точно по факту можна сказати, що він гарний, мені подобається, кулера комплектні з підсвіткою, їх тут 4, до них повернемось трохи пізніше. Збоку маємо бокове скло, корпус не дуже маленький, але й не дуже великий. Щодо його розмірів, знизу буде написано, які вони. Так, що ж, давайте, поки ми не відкриваємо центральний відсік, я вам розкажу, що ж в нього можна поставити, тож слухайте. Максимальна довжина відеокарти, яку ми можемо сюди встановити, 327 мм. Процесорний кулер 161, а блок живлення 192 мм. Тобто запас є. Давайте ж заглянемо в центральний відсік, подивимось, що ж там. Знімається все максимально стандартно, два гвинти, викручуємо. Вони з пластиковою основою для зручності, але щодо надійності це сумнів. Покладемо сюди. І для того, щоб зняти бокове скло, треба його трошечки на себе відтягнути. Ось таким чином. Скло виглядає гарно, воно товсте, важке і розбити його буде складно, але раджу не перевіряти це. Знявши бокову стінку, ми одразу бачимо доступ до центрального відсіку. Тут є пилові фільтри, друзі, їх аж три штучки. Перший за центральною панелю знаходиться ось тут, і він магнітний. Щодо рішення, чому я хотів цей корпус похейтити, це із-за цього фільтра, ну просто ви на це подивіться, як це все виконано, і у мене є питання до AeroCool, ну що це? Ну хіба повинен бути головний пиловий фільтр такої якості, щоб тим паче стояв всередині ось тут біля кулерів або системи рідинного охолодження? Ну ні, це нікуди не годиться. Щодо фільтрів, один на центральній панелі він є, але щодо його надійності я вам раджу зробити свій фільтр, бо це капець. Другий фільтр на верхній панелі і третій на нижній, де блок живлення. Тобто, по факту вони є, але щодо якості нормально буде верхній та нижній. Передня панель з'ємна, знімається підривом, і якщо ви новачок, зможете зламати собі по факту пальці, бо це капець. Дивіться, як це все робиться. Тут знизу до ніжки просто дуже-дуже маленький зазор для підриву. І щоб її підняти, треба приловчитися. Я одразу скажу, що я використовував спеціальну програму для того, щоб зняти. Але, як бачите, вона не допомагає. Ох.
Зробили це. У 2024 році пластикова передня панель, яка знімається підривом, ну це капець, чесно. Вона виглядає гарно, так, крута перфорація, це стильно, це якісно, це класно, але це ненадійно. Щодо кулерів комплектних, тут їх 4, друзі. 4 штучки, 3 120-ки на передній панелі та одна 120-ка на задній. Вони мають підсвічування і виглядають непогано. На жаль, ми не зможемо показати підсвічування, бо немає готової збірки. Але вони тут є. Зараз подивимось за задньою панелью, як це все підключено та яка довжина дротів. Задня стінка знімається аналогічно передній, два гвинти пластикові, викручуємо, кладемо сюди, щоб не загубити. Для того, щоб від'єднати, просто натискаємо, знімаємо. По якості вона тоненька, метал такий простий, але люфт мінімальний. За таку ціну, а я хочу вам сказати, що корпус бюджетний, в принципі, не 1000 гривень, трохи дорожче, але по ціні нормальний, то і якість також піде. Давайте подивимося, як тут під кабель менеджмент. Угу. Одразу видно, що кулери мають як молекси, так і 3-pin connection. Щодо молексів, це вже зашквар, а ось те, що є 3-pin, це гарно, тобто зможете керувати обертами. Для тих людей, хто збирає збірку, щоб налаштувати оберти під себе, це гарний варіант. Місця під кабель менеджмент я вважаю, що достатньо. Ми бачимо, що ніша під кабелі, вона досить глибока, і скласти кабельні магістрали великих кабелів, тобто великих дротів, кабелів, як вам буде зручніше, ви зможете. Тобто місця дійсно достатньо. Де зачепитися кабельною стяжкою, також місця є. Навіть ось тут під канал дротів підключення материнки є ось такі вирізи. В принципі, все нормально з цим. Давайте глянемо довжину дротів основних корпусних. Знаходяться вони ось тут. Ну, в принципі, все максимально стандартно. Я думаю, підключити зможете без питань. Також ще не розповів вам, що ж тут у комплекті йде, окрім суперфільтру спереду. Мій улюблений пакет. Що ж нас зустрічає у пакеті, друзі? Інструкція, яку трохи заживало, але вона з картинками. Зможете роздивитися, що сюди можливо встановити. Зараз глянемо, чи є українська мова. Української мови тут немає. Але в картинках все максимально зрозуміло, зможете без питань розібратися щодо підключення та можливостей того, що можна сюди встановити. Окрім інструкції, нас зустрічають кабельні стяжки Їх тут 6 штук. Та набір всіх необхідних гвинтів. В принципі, також все стандартно, але знову зроблю зауваження. Я не доколупаюсь, просто кажу, що пакети, в кожному відео це кажу для виробників корпусів, це вже, зашквар. Як бачите, заглушки під слоти розширення вони нез'ємні. Якщо захочете корпус у майбутньому замінити та продати вигідно, ви не зможете це зробити, бо він буде виглядати як повністю використаний, і поставити їх на місце не зможете. Це мінус, але за таку ціну, в принципі, нормально. Також важливо, які порти в корпусі є. Дивіться, тут у нас непогано два USB 3.0, два міні-джеки 3.5, кнопка перемикання підсвічування та ввімкнути та вимкнути комп'ютер. Кнопки Reboot тут немає, але в принципі набір портів непоганий. Що ж, які можна зробити висновки щодо цього корпуса? Мені він не сподобався, скажу як є. Передній фільтр, це просто капець, я не розумію, чому його неможливо було розмістити в передній панелі. А його розмістили за кулерами, ще й на магнітах. Краще б це було ось якось таким чином виконано, було б набагато ефективніше. Але, друзі, корпус гарний, тобто він виглядає симпатичним. Якщо ви шукаєте тимчасове рішення, можна його розглянути, але як постійне я би його точно не брав із-за переднього фільтра. Якщо ви живете в регіоні, де пилу небагато, можете розглянути. У нас у Кривому Розі це була просто, це капець був би, бо у нас дуже такий, знаєте, пиловий пил, <laughs> як би це не звучало. Що ж, якщо вам сподобався цей ролик, хочете побачити більше такого, пишіть обов'язково коментар, ставте вашу вподобайку та до зустрічі у нових роликах.